От взяти зараз за ту резиденцію. Ту резиденцію. Ви розумієте, що ми, народ, оце навіть тут є всі, котрі давали гроші, то ми навіть ходили і по православній церкві, і по ці. То ми по два рази і побільше збирали гроші на ту резиденцію. І він цими грішми командував. Він командував. Він цими грішми командував. Ніхто лиш він. До того, що бідні і бідні, і бідні, і нема, і нема, поки Ярослав, Роман Ярославович не взявся. Він пів резиденції сам добудував. Сам добудував своїми коштами. Він своїх робітників давав чесно, нас вже нічого не входило, що то, що церква давала їсти. Тим робітникам потрібно. Так, а то, так, а він за ці гроші ми брали, то він лише, ай, що вам сказати, я це знаю, бо я там робив. Я там робив так далі, дай вам скажу. А я, я вдома, він собі поїхав, бо він зібрав бригаду, ти, по Тернополі, ти потім от, ти, так, я зараз скажу. І це, і, і він поїхав собі, я лишився коло робітників, робітників немає, я бігаю, шукаю. Ну, бо треба раствор давати, камінь носити. Ледве якось ми то, то до половини аж по тому, як е, Роман це взявся до цього, і він ту резиденцію скінчив. Він цю резиденцію скінчив. І це, і мури, оці мури, котрі кругом, ці забор, це все Роман зробив, це вже церкву не обходило. Це вже церкву не обходило. Це все Роман зробив. Йому вже це було до лампочки. Він вже то. Тепер таке було справа. Давай візьмемо пожарну, каже. На церкву ти, най люди це во. Най буде пожарна на сто, бо воно то. Давай, рішили, пішли взяли. Забрали ту, ту пожарну, Тарас Михайлович відпустив нам ту пожарну, поставив, робітників знайшов, ледве то то ладу за церковні гроші, бо то що треба було купувати, то все так далі. Отак та машина і до ненька стоїть заржавіла, давай гараж зробимо то, що куди хотів ми поставити. І так до ненька стоїть тамочка, отаке во розкидане і так далі. І все, і більше немає нічого. А тепер, а тепер, от видите, а тепер, видите, він нас мордує людей. Людей мордує, я з ним переробив, я думав, що він, я, він в мене був ліпший як так, а тепер видите, що він є. А якщо він ненька не прийшов, що він обдурив народ, ціле село, то що ми дурніші? Ми людей не дурніші. Є хлопці молоді, я вже старий, я старий, мені вже нічого. Але в мене ще діти є молоді, я ось тільки молодіжі сидить. Все, буває, дякую.